Мій позивний Шерп, я є командиром мінометного розрахунку в групі вогневої підтримки четвертого окремого загону спецпідрозділу.
Вогонь!
До Омега долучився ще в двадцять другому році, в жовтні. Ну, виконую роботу на даний момент як командир мінометного розрахунку. Ставиться задача, і вже в нашій групі ми обговорюємо, як ми будемо виконувати цю задачу. Плануємо, як ми заїжджаємо, чи на позицію, чи це рекогносцировка попередньо. І в подальшому вже після цього узгодженого плану ми вирішуємо, хто заходить перший, хто потім кого міняє. Ну, звичайно, на даний момент ми в більшості випадків працюємо в підпорядкуванні якоїсь бригади, і відповідно від них йде постановка задачі. Як задачу ми цю виконуємо, це вже ми самі вирішуємо, але основним це є виконання поставленої задачі. Перед тим, як зайти на позицію, ну, ще й дуже важливим, наш командир групи безпосередньо сам часто заїжджає на цю позицію. Навіть те, що часто, по-моєму, ще не було ні одного випадку, коли він перший не заїжджав. Тобто це відбувається рекогносцировка, і командир групи, і командири мінометних розрахунків. Тобто вони обдивляються позицію, дивляться, чи буде підходити ландшафт, місце укриття, тобто, що, що є дуже важливим. Ну і в нашому випадку це має бути місце як і для особового складу укриття, так і під вогневу позицію. Достатньо, щоб воно було закритим і безпечним. І тільки після того, коли ми вже це все перевірили, узгодили, визначили позицію, ми безпосередньо заїжджаємо. Могло бути таке, що ми могли бути там місяць часу, і ситуація змінювалася. Могло таке бути, що ми, ну, можливо, не на тій самій позиції, але безпосередньо на одному напрямку могли бути там рік часу. Тепер крайній виїзд, це був Часів Яр, то, ну, бувало там двадцять днів, наприклад. Це наша група вогневої підтримки. Ну, у нас є можливість трошки більше мінятися, тому що все-таки ми віддаленіше працюємо, трохи далі. Хлопці з бойових груп тепер були тридцять дев'ять днів. І на даний момент не стільки критично є посидіти навіть на позиції довший час, аніж до неї попасти. Тобто най-, найважчим моментом це є ротація. Коли чи захід, ну найважчий завжди є захід на позицію, тому що це включає в себе завіс всієї провізії, завіз. Ти ніколи не заїжджаєш там в п'ятизірковий готель, ти завжди заїжджаєш на непідготовлені позиції. В будь-який момент, чи це вдень, чи вночі, можуть на тебе вийти з К С П, там, батальйону, і, і дати вогневу, вогневу ціль, і ми, ти мусиш бути максимально швидко готовий, щоб її уразити. Бувало таке, що, ну, просто в броні так лягаєш, тобто, щоб ти швидко міг встати, у тебе ж там наведений міномет, є в тебе міни до, до цього готові. <clears throat> Ти вже розумієш, скільки тобі треба часу для польотно, польотних для міни.
І тобі максимально треба швидко попасти в цю точку, так? І ти розумієш, коли там плюс-мінус буде чи техніка, чи ворог до неї підходить. Приходилось працювати там, там п'ятдесят метрів від, від своїх же ж позицій, там до ста метрів. Ну, якщо, ну, це можна дозволити собі тільки в тому випадку, коли в тебе пристріляна ціль і пристріляні міни. Повністю літо аж до осені, тобто червень, липень, серпень, були на Запорізькому напрямку. Це як ми працювали якраз на цьому напрямку, тобто це е, недалеко від Малої Токмачки було, і ми працювали в сторону як Вербового, звідки ворог якраз е, робив часті накати е, на наші позиції. Ще, що можна зауважити, ворог на цьому напрямку неодноманітно атакував, він старався е, весь час придумувати різні варіанти тактики. Е, Бувало, що вони атакували як на броні, <clears throat> там Б М П, допустимо, так, чи бувало випадки, що навіть на мотоциклах, мотоцикл є дуже маневрений, дуже швидкий, і вони просто на мотоциклах по малими групами, по чотири чоловіка, по п'ять могли заїжджати дуже далеко. Бувало таке, що по одному, по двоє чоловік йшли вночі. Ну, але, в принципі, вони успіху там як такого не досягнули, всі їхні спроби були нівельовані, тобто як вогневими засобами нашими, такими як міномет, артилерія, так і еф пі ві, тобто все знешкоджувалося. Якраз от під час однієї з ротацій, тобто потрапило еф пі ві, якраз я заїхав на позицію, можна сказати, мені повезло, а хлопці, які вже поверталися, <clears throat> якраз їм прилетіло еф пі ві десь в сторону, тобто машини. Там мілкі були поранення, тобто всіх осколочні, тому що це був тентований хамер. Якщо б було хоча б трошки броні, то все би було добре. Ну і, скоріш за все, що спрацював РЕБ, тому що еф пі ві вже як летить, то, я думаю, воно би прицільно попало, а воно впало збоку. Дуже багато ми приділяємо увагу маскуванню. Маскуванню, вмінню себе поводити на позиції. І тобі любий товариш, якщо ти щось будеш робити неправильно, підкаже, що давай краще ми зробимо так, давай, можливо, в цей момент ми не будемо працювати, бо є ризиковано. Ну і коли є розвіддані, коли якісь безпілотники ворожі є в небі, ми також стараємося не працювати. Ну, я думаю, саме важливе – це колектив і якесь таке розуміння один одного, дух взаємний. От люди, щоб потрапити, приходять в відбір, є, що вже є більш мотивованим. Відповідно, в складній якійсь ситуації кожен тебе підтримує і завжди є на кого рівнятися, завжди хтось є кращий, можливо, не обов'язково всьому, в певній галузі. І це мотивує і дає ще сил. Ну, для мене Омега – це в першу чергу місце, Де є можливість для розвитку. Тут е, є всі умови для того, щоб розвиватися як в плані військовому, так розвиватися в плані, е, якщо в тебе є якісь уподобання були в цивільному житті. В першу чергу е, я підпорядковуюсь командиру групи вогневої підтримки. І я хочу сказати, що це людина досить розумна в військовому плані, досить видно, що вона і переживає, але водночас прикладає зусиль для того, щоб покращити нашу роботу, щоб це було максимально безпечно. З позиції є одна історія, коли прилетіло еф пі ві і вона не взірвалася. Ну, тобто вона лежала коло нашої позиції і, скажімо так, мішала комфортному заїзду ближче до того, щоб її розгрузити і швидко поїхати. Приходилось розгружатися трошки так за пару метрів далі, там тридцять метрів, допустимо, п'ятдесят. Мої товариші почали казати, давайте її знешкодимо, ну, буде легше, цей. І от пішли на таку міні-задачу знешкодження еф пі ві, вони хотіли її розстріляти. Ну, в кінцевому ефекту та еф пі ві, вона, вони її знешкодили, але вона не взірвалася, а просто ця бойова частина вигоріла. Ну і загорілася вся посадка, тому <laughs> були такі нюанси. Та. Ми обкопали свою позицію по периметру. Тобто обкопали її від трави чим далі і закидали піском. Відповідно, цей вогонь просто далі не пішов, і ми опинились ніби на такому острівку зеленому. У нас тут є інструктора з Омеги. Вони ставляться з розумінням і дуже багато навчитися можна, тому що ти, коли на позиціях, ти просто не встигаєш там тренуватися на полігоні, навіть вогнева підготовка, це, і в тебе нема просто що весь час тренувань. Фундамент, базові навички в тебе залишаться назавжди. Але, тобто, щоб бути високоефективним фахівцем, тобі їх треба тренувати. Тобто твої навички, вони будуть падати, але до якогось базового рівня, який ти вже відшліфував до автомату. Якщо ти часто виїжджаєш, то за два роки ясно, що досвід можна отримати такий, що ти вже відчуваєш себе дуже впевнено. І прийняття рішення, розуміння цієї цілої ситуації взагалом, воно приходить в тебе легше, швидше. Ще є важливим фактором те, що, крім того, спецпризначенець впевнений в собі і в своїх товаришах. Він впевнений в своїх навичках, в своїх знаннях, в своїй фізичній формі. І, і також він впевнений в своїх товаришах. І, відповідно, взагалом це і морально-психологічний настрій, і е, підготовка загальна, вона дає впевненість і е, формується більш настирливість і вміння досягати цілей.